Баскетбольний клуб «Сузір'я» та команда Львівського університету фізичної культури до очного протистояння у Рівному мали однакову кількість очок. Втім, підопічні Валерія Жартуна поступалися супернику за рахунок зустрічей між собою. У матчах першого кола у Львові рівнянки двічі програли із загальною різницею у 23 пункти. Тому, окрім перемог на власному майданчику, рівнянкам потрібно було відіграти ще й цю негативну різницю. У першій грі рівнянки зуміли виконати лише першу частину непростого завдання – перемогти з рахунком 84-69.
Настрій, все залежить від нього завжди. Ми зібрались, вирішили, що ми можемо, що ми можемо більше, і в нас все вийшло.
Непростим для рівнянок вийшов і повторний поєдинок. Долю зустрічі було вирішено лише у заключній чверті. «Сузір'я» у підсумку перемогло 90-62.
28 очок вони прийшли завдяки четвертій четверті, коли вже дівчата повірили в те, що вони виграють, і спокійно грали. А всю гру ви бачили, що ми не могли більше 10 відірватися, скільки не намагалися половину відірватися, в половині було тільки 11, вони нам не давали можливості.
Тренер команди гостей причиною невдач вважає помилки під час гри в обороні та коротку лаву запасних.
Мы в Ровно играли другим составом. У нас было там еще два человека. Когда играет 12 человек, а когда играет 6 человек, есть большая разница. То есть физически мы не готовы. Нам не хватает людей. И тренировочный процесс тяжелый, бо у нас есть игроки львовские, а есть те, которые доезжают.
Таким чином, «Сузір'я» обійшло у турнірній таблиці принципового суперника. Оформити вихід до фінального етапу чемпіонату рівнянки можуть достроково. Для цього у матчах наступного туру команді Валерія Жартуна треба двічі вдома обіграти Тернопільський універ. Поєдинки відбудуться 8 і 9 лютого. Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».